Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Я оце завжди дивлюся, кран вертається чи не вертається, ту будівлю, яку ремонтують. От зараз я запам'ятаю, як він стоїть. І <laughs> ви можете. А завтра, післязавтра подивимось. Щось, коли я там, ну, від себе дивлюся, мені здається, що він рухається. А зараз, може, його вітром, як флюгер. Бачите, травичка ще раз покошена, скошена. І в травні косили, і зараз червень вже майже закінчується. Ладно, ми з Максиком вийшли на прогулянку. Сьома вечора. Гарна погода, красиве яскраве небо. Такі хмари прям. <laughs> Хоч картину малюй. Як день пройшов у Харкові, ну, я на, на навчанні був у центрі, а може дивилися по центру. Ну, як? Від, від Салтівки від'їжджав. Мені, ну, раніше, коли до Миргорода їздив, подорожі хватало кожні два тижні. А зараз так, як коняка по кругу бігаєш, і коли у середу у центр, навіть так і гарно. Ну і вам показати інші місця. Ну ще що, тривоги були неодноразові, ну то звичайне життя. Да, Максику? Ладно. Побажаємо. А що це таке? <laughs> Люк. Хтось прожог чи що. Побажаємо один одному тихого вечора, спокійного, миру, добра, злагоди. Всім я хочу щиро, щиро подякувати, дивитесь, лайкаєте, підписуйтесь. Всіх нових підписників, передплатників, чи як воно. Вітаю на моєму каналі. Дивіться, будівля, яка тут до війни побудована, покрашена, пофарбована. Зараз вже облущується. Ладно. Все, тихого вечора, спокійної ночі. Миру, добра, злагоди. Щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока.